Так, ну що, матеріал заніс, тепер треба перекусити. І я тут пользуюсь, якщо треба перекусити на ногах, то в мене ось є таке заходів забігаловку до в'єтнамців чи до тайців. І ось такі наборчики. Дуже навіть недорого. Ось такий наборчик. Стояв в Польщі. 26 злотих. Ну це, якщо у, в доларах то це получається десь 6 доларів і сіка це там центів В общем. І можна наїстися. Так що зараз перекусю. І потім уже будемо збирати шкафчик. Так щоб. Не отвлекайтесь, продолжаем. Можете тоже перекусить, попить чая с печенькой или кофе. І подивимось, як я соберу шкафчик сегодня.